Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Заробіток на криптовалюті у 2024 році, напевно, не відкриє для вас Америку, що це один із найкращих, найприбутковіших способів заробітку в інтернеті на даний момент. Але, звісно, поняття заробіток на криптовалюті дуже сильно розтягнуте. Можна заробляти на повному пасиві, наприклад, такі як лаунчпади, лаунчпули. Також можна виконувати різноманітні дропи і, власне, просто купляючи криптовалюту, купити дешевше, продати дорожче і на цьому заробити.
Що ти брешеш? Де ти навчився брехати?
Ну, бути холдером, скажімо так. І для цих способів є один з найкрутіших проєктів AirDao, де ми просто підключаємо гаманець і можемо заробляти на різних напрямках, а саме заробіток на стейкінгу, ринок облігацій, валідатором і так далі. Це вже прям активні способи заробітку. А ще багато в майбутньому буде активовано, такі, наприклад, як AirQuest. На перший погляд ви можете подумати, ей, та там дуже багато мені незрозумілих словосполучень, я взагалі не знаю, що це таке, але повірте, тут все складено і зроблено так, щоб простий користувач прийшов, подивився і зрозумів, що я зароблю завтра, скільки я поставлю в стейкінг, наприклад, сьогодні, і завтра зафіксую свій прибуток.
Я работаю в криптовалюте.
Все максимально просто, дуже багато підсказок, тому зможе заробити кожен. А також для тих людей, які додивляться це відео до кінця, в цьому відео розкажу вам умови конкурсу на $500.
Ні, це 5 тисяч мені просто реально я не спасуть.
Тож вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. AirDao – це керований спільнотою блокчейн першого рівня та екосистема DApps Web3 на базі AMB. Екосистема AirDao постійно розвивається і ми завжди бачимо нові продукти. Якщо перейти на головну сторінку AirDao, ми можемо ознайомитися із змістом продуктів, заробітку, і класно те, що ми можемо одразу дізнатися, як працює той чи інший продукт. Так, в AirDao вже на даний момент є свій власний токен, який торгується на одних з топових бірж в світі, а не на якихось там забутих дексах. Власне, токен AMB від проекту AirDao зараз торгується на біржі Binance, MEXC, KuCoin, BingX. І тут варто зазначити, що токен торгується власне на одній з топових бірж в світі, найкращій в світі, біржі Binance. Більшості з вас, я думаю, прекрасно відомо, що просто попасти будь-якому проекту на біржі Binance неможливо. Там дуже великі вимоги, критерії щодо проекту, щоб туди заліститись.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Бачимо, що з цим проблем в даного проекту немає, і вони успішно залістились на біржі Binance. Отже, багато зараз говорити не буду теорії, щоб відео не було нудним. Давайте безпосередньо перейдемо до заробітку та як заробляти на платформі AirDao на повному пасиві. Щоб почати працювати з даним проектом, нам потрібно законектити наш гаманець. Це може бути MetaMask або будь-який інший популярний гаманець, ви можете вибрати його з списку, якщо ви іншим користуєтесь, звісно. Після підключення до проекту у нас відкриваються можливості заробітку безпосередньо в платформі AirDao. І перший спосіб заробітку я вам розкажу, який мені найбільше подобається. Він запустився зовсім недавно, тож я думаю, що Заробіток, власне, чуть буде більше, ніж з інших продуктів. Стейкінг пул Starfleet. Даний стейкінг підходить для холдерів токену AMB. Тут ви можете заробляти 10% від вашої суми холду, а також додатково ми будемо отримувати airdропи у токенах COS, AST і також HBR. Як, власне, почати заробляти на цьому стейкінгу? Друзі, внизу під відео я залишу, власне, всі посилання, які ви будете бачити у відео, а також ще декілька цікавих проєктів, точніше не проєктів, а функцій, на яких можна досить таки непогано заробляти, тому все внизу. Для того, щоб застейкати наші токени AMB, на хлопський розум, що таке стейкінг, це просто депозит в банк. Так? Щоб їх застейкати, ці токени, нам потрібно їх мати на нашому MetaMask. Купити їх можна на будь-якій біржі, які ви чули чуть раніше від мене. Для прикладу, я буду показувати на біржі Binance. Але якщо ваші активи зберігаються на будь-якій іншій біржі, немає різниці, інструкція буде та ж. Отже, давайте переходимо до біржі Binance і в пошуку потрібно вписати токен AMB. Вибираємо спот, як бачимо, токен активно торгується на біржі Binance і зараз його ціна приблизно там 0,07 центів. А максимальна ціна у нього була 1 долар 85 центів, що досить і досить багато. Отже, я буду стейкати токен AMB, плюс, дай Бог, там біткоін буде коштувати 90-100 тисяч. Всі інші криптовалюти потягнуться за ним, і я в кінці додатково зафіксую прибуток на різниці курсу, тому що я його зараз купляю, наприклад, по 0,07 центів, а якщо там, дай Бог, знову ж таки, дай Бог, біток буде по 100 тисяч, я його продам там в 3 рази, в 4 рази дорожче. І це не враховуючи те, що я зароблю ще додатково на стейкінгу і на аірдропах. Трохи відійшли від того, що я поповнював. Отже, далі я переходжу і, наприклад, купляю 2000 токенів. Приблизно зараз це виходить там 15 доларів в середньому. Все, ордер виконаний, токени на моєму спотовому гаманцю. Далі ці токени я перевожу на MetaMask. Переходжу в гаманець MetaMask, вибираю, що я хочу отримати дані токени, получаю адрес, на який я буду, власне, відправляти ось ці токени. Копіюю цей адрес, знову переходжу на біржу Binance, далі тисну відправити. Мережа тут одна, вставляємо адрес, ввожу кількість, яку я хочу відправити. І комісія, як бачите, тут можна сказати нульова. Ну, прям безкоштовно. Всього один токен буде коштувати нам відправити наші токени з біржі Binance на MetaMask. Все, транзакція пройшла дуже швидко, буквально за пару секунд, і токени вже на моєму MetaMask гаманцю. Далі переходимо на сторінку стейкінгу, вибираємо кількість токенів, які я хочу застейкати, і відправляю всі ці токени у цей самий стейкінг. Все, бачимо, відображається кількість токенів у стейкінгу, а також бачимо прибуток. Так як я тільки но поставив токени в стейкінг, в мене ще прибуток не відображається. В даний пул ви можете постійно додавати ось ці токени. Наприклад, у вас звільнилися якісь лишні гроші, ви купили токен AMB, Перевели, застейкали додатково знову ж таки ви отримуєте пасивний дохід від стейкінгу. А ще, так як я і казав вище, airdrop ми будемо отримувати токени інших проєктів. Друзі, це була така детальна інструкція, як поповнити наш MetaMask токенами AMB. Після цього ви можете користуватись будь-якою функцією в даному проєкті AirDao. Ось, власне, я вам зараз розкажу поточні продукти, на яких ви можете заробляти. Перше — це стейкінг. Стейкінг токенів AMB для забезпечення безпеки мережі та отримання винагород. Друге, що тут є цікаве, це міст. Ви можете переміщувати свої криптоактиви з мережі Ефір та Binance Smart Chain до мережі AirDao без комісії. Тобто жодного центу ви не заплатите, що переведете, наприклад, ваші токени з мережі Ефіру в мережу AirDao. Третє — це ринок облігацій. Користувачі можуть купувати облігації AMB із налаштованими періодами блокування, які пропонують високі доходи. Також оператори вузлів можуть обмінювати токени Bond на облігації BNB. Четвертий продукт — це їхній мобільний додаток. Управління активами AirDao включають створення та імпорт гаманців, відправку та отримання токенів, а також забезпечення активів за допомогою передових функцій безпеки. П'яте — це сканер мережі. Ви можете переглядати транзакції гаманців, блоків та інших даних в мережі. AirQuest – це те, про що я і говорив, скоро буде доступна ця функція, платформа для виконання різноманітних завдань та квестів для заробітку балів і кваліфікацій на airdrop токенів. Оператор вузлів. Заробляйте винагороди в AMB та Bond як валідатор. Винагороди можуть досягати приблизно 18% при мінімальному періоді блокування на один місяць, а при блокуванні на один рік дохід ваш може досягати до 25%. На момент створення відео всі ці продукти вже активні. А тепер давайте покажу вам дорожню карту проекту і глянемо майбутні продукти та оновлення даного проекту. Отже, перше, що на нас чекає, це децентралізована біржа, Marketplace із новими механізмами та стимулювання ліквідності, а також DEX для безстрокових ф'ючерсів, покращення мобільного гаманця, інтеграція Telegram, WhatsApp, Apple Pay та унікальна система і мінтування у стилі ENS. AirIndex – інструмент для об'єднання токенів та підтримки в нових проектів. AirVest – інвестиційний DAO, керований спільнотою та забезпечення AMB. Співпраця з Modus сфокусована на розробці проектів з реальними активами, нові інтеграції мостів, додавання підтримки нових блокчейнів та більше токенів. AirDao – це децентралізована автономна організація, яка керується мережею Aerobus. Він унікальний тим, що ним повністю керує спільнота, без традиційних централізованих структур, наприклад, як генеральний директор. Натомість команда та обрана рада керують екосистемою та приймають рішення через демократичний процес голосування. Як це відбувається на практиці? Управління та керування спільнотою. AirDao працює за моделлю керованої спільнотою, де рішення приймається шляхом колективного голосування спільноти. Це гарантує, що кожен учасник має право голосу в управлінні мережею AirDao. AirDao використовує систему голосування на основі токенів. Рада AirDao складається з членів, обраних спільнотою, які контролюють різні аспекти проекту. Ця рада відіграє вирішальну роль у стратегічному плануванні та користуванні цілої мережі, гарантуючи те, що інтереси кожного учасника команди будуть враховані.
Умови максимально прості, всього дві підписки, і ви берете участь в конкурсі на $500. Отже, потрібно підписатись на телеграм-канал проекту AirDao, також потрібно підписатись на їхній твіттер аккаунт. Далі потрібно вставити своє посилання у вашому телеграм-каналі. Я зараз десь ось тут покажу на екрані, що це таке, що посилання, щоб ви не вставляли там, можливо, щось інше і не було проблем. Але дивіться, якщо будуть якісь проблеми з заповненням даної форми, можете написати в їхній спільноті, в телеграм-каналі, там прекрасно працює підтримка, і хлопці одразу підказують у вирішення проблем. Також потрібно вставити посилання на ваш твіттер і в самому кінці вставляєте ваш MetaMask гаманець. Ось і все, ви автоматично приймаєте участь в конкурсі на $500. А вам дякую, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.